Так, народ, всім привіт. Невеличкий відеообзор таки попався мені. Opel Insignia два літра. Чистий чотирнадцятий рік.
Те, що стає на
Лобове теж чотирнадцятого року. Автомат. Машинка на повному заряді. Повний жирний комплектейшн. Не вистачає панорамного люку, даху і шкіри. А так машинка просто на всьому. Зараз щось розкажу, щось може не докажу, дзвоніть, телефонуйте. Автомобіль двадцять другого року пригнаний з Німеччини. Особисто я колись приганяв, ну, власник даного автомобіля. Автомобіль взагалі-то знаходиться місто Київ. Власник теж Київ. Власник колись їздив зі мною до Німеччини, ми разом з ним вибирали цей автомобіль. В дуже хорошому стані. Автомобіль ніде нічого не фарбовано, не перешивалося, не фарбувалося. Машинка реально на класному, на класній комплектації. Зараз щось розкажу, щось покажу. Е, буде в описі ціна, номер е, телефону власника. Якщо щось буде незрозуміло, телефонуйте напряму до власника. Парктроніки спереду, ззаду, лінзована оптика, біксенони навіть верніше, омивач фар, денні ходові вогні, парктроніки спереду, ззаду сказав, безключовий доступ на всіх чотирьох дверочках. Заводиться з кнопочки, старт-стоп. Є дотяжка задніх дверей, задня камера теж є присутня. Ну, дуже хороша комплектація, реально хороша комплектація. Ну, тут бардачок, бардак такий трошки, бо так, людина виїхала, колега попросив просто зробити відео. Можливо, хтось когось цікавить такий автомобіль, тому що, бачите, є дотяжка теж. В задніх дверках, в задній ляді є дотяжка дверей, бокових немає. Титани, зимова резина досить хороша, ще гарантія є шість-сім міліметрів. Так, у нас є розмір двісті двадцять п'ять п'ятдесят ер сімнадцять. Бачу, досить непоганий стан ще шин. Диски теж бачу, що не царапані, не фарбовані в оригіналі. Так, звідси теж є безключовий. Безключовий є. Дивлюсь так, що машинка ніде не царапана, ніде ніяких таких якихось подряпин, щось такого особливого я не бачу. В дуже хорошому реально стані. Вся по кругу чотирнадцятий рік, оригінальний чотирнадцятий рік, я казав, там двохлітровий автомат, чотирнадцятий чистий рік. Ціна даного автомобіля буде одинадцять триста, можливий торг.
Буде в описі даний автомобіль. Підкріплений буде номер телефону напряму до власника. Хто може, кого цікавий такий автомобіль, телефонуйте, приїжджайте, дивіться, оглядайте, що зможу це. От помив, що воно тільки є чуть-чуть запотівання, але автомобіль стопроцентово, що не був вдарений, нічого, не битий, тому що він ніде не фарбований. Колись в свій час ми разом з ним вибирали цей автомобіль в Німеччині. Тепер трошки покатався, хочу продати, щось інше купити. Так що рекомендую, кому кого цікавий такий даний автомобіль. Insignia, Opel. Так, дивіться, всерединку глянемо зараз. Казав, безключовий, ще раз наголошую, є теж є бокові сліпі зони, допомога. Так, є у нас чотири склопідйомнички. Тут регулятор дзеркал, центральний. Ну, тут трошки помився, тут так все ідеально не вичищалося, не готувалося так автомобіль просто. А то єдине, що я кажу, що немає панорами і немає шкіри. Немає шкіри, але оригінальні сідушки, нічого не перешивалося, все в оригіналі. Руль теж не фарбований. От чуть-чуть є, але це легеньке потерся, але не фарбований і не перешивався. Так, що я хотів показати вам. Е, є у нас підігріви сідушок передніх, є великий екран, утримання полоси є, парктроніки спереду, ззаду, камера задня є. Тут мультируль, заводиться з кнопочки старт-стоп. Ну, можна сказати, що максимальна комплектація. Так як німців придумано, тут вставляється ключик. Отакий у нас типу, типу безключового. Зараз заведемо, подивимося. Я не пам'ятаю, скільки там пробігу. двісті з чимось знаю, але точно зараз подивимося. двісті одинадцять. Ось така ячеєчка тут. Отак вставляється, бо без цього ви не заведете автомобіль. Кнопочка, старт. Заводиться без проблем. Все чітко. Автомат надійний, японський, як кажуть, простий. Перемикає класно. Не стукає нічого. От я проїхався скільки з ним по працюють по місту. Взагалі працює ідеально, просто працює ідеально. Двигун теж працює ідеально, ніяких помилочок, нічого немає. Так, що у нас тут ще можна показати? Заднє сидіння теж, ну, в хорошому стані сидіння. Автомобіль взагалі дуже збережений. По кругу, я казав, чотирнадцятий рік, всі стекла. Зараз пройдемося по лаку фарби з прибором.
Кліма. Так, що я хотів ще показати. Камера є теж з попередженням, вправо-вліво повертається, там, ну, дистроніки, є дистроніки, так, спереду є теж дистроніки при руху, коли рухаєтеся і перешкоди спереді, машина гальмує сама, або як їдете на круїзі, теж вимикається, ну, дуже хороша реально комплектація, датчик дощу, датчик світла, все як обично в таких автомобілях, то сто відсотків, що він є. Бачите, ця кнопочка не витерта, в хорошому стані. Так що, по словах власника, все працює. Автомобілі в досить хорошому, хорошому стані. Так, по лакофарбу в фарбі зараз пройдемося. Двигун працює чистенько. Трошки шумно, правда, в Києві. От сигналить, бо відійшов. Заведений так. Заглушимо. Візьмемо приборчика. Так. сто тридцять вісім. Кожен не буду так. Пройдуся швиденько. Так, сто двадцять три, сто тридцять шість, сто тридцять. Тут все скрізь пластмаса йде у нас. Задня ляда, все скрізь пластмаса, желіза немає. сто тридцять один, сто двадцять дев'ять, сто один, сто тридцять, сто двадцять чотири, сто сорок чотири, сто сім. Прибор у нас ще довоєнний, <laughs> але в принципі він показує теж нормально, можна так сказати. Бо це власника прибор, свій я не брав, просто так зустрілися в Києві, попросив сто сорок шість, але цей автомобіль сто відсотків що не фарбований, сто сорок шість, він в оригінальній окрасці, сто тридцять вісім. Ну, одним словом, автомобіль не фарбований, подряпин я ніяких не бачу, сильно великих якихось сколів я теж не бачу. Так що, кого цікавить, телефонуйте або до мене, або напряму до власника. Ціна буде в описі. Ну, реально крутий автомобіль на крутій комплектації. Ще бачите, що оригінальне скло, ще навіть з Німеччини є наклеєчка, що тюф проходжений техосмотр в Європі.
Автомобіль у двадцять другому році пригнаний в Україну. Можна сказати, два повних роки знаходиться на Україні. Так що, кого цікавить, телефонуйте, пишіть, приїжджайте, оглядайте. Автомобіль знаходиться в місто Київ, ще раз наголошую, в місті Києві. Кого цікавить такий автомобіль, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Всім дякую, всім хороших покупок, всіх мирного неба. Дякую, до побачення.